Мені дуже було болюче сказати про це батькам. Мені було дуже болюче це обговорити з колишнім чоловіком. Я переживала більше, мабуть, за них, ніж за себе. Якось я включала в собі ту акумуляцію внутрішню і е, намагалася, знаєш, себе зайняти чимось, щоб про це просто не думати, да, довгий час. Хоча мої думки мене завжди туди повертали. Мені хотілося поплакати, але я не хотіла це робити при всіх, тому що я не хотіла робити боляче. Інколи, да, я плакала у батька на плечі, у Славіка на плечі. Я приходила, говорила, проговорювала те, що мене болить. Але я про це говорила. Я говорила, що я відчуваю в, цо-, в той момент, коли мені от зі мною це сталося.
Угу.
Я говорила про те, про ту несправедливість, яку я відчуваю всередині себе. Я говорила, що я ображаюся на інших жінок, у яких все добре.
Все добре.
Да. Я знала це, що я на них ображаюся, і я про це говорила вголос, чесно та відверто.
Угу.
Тому що я мала про це сказати. Я не хотіла це тримати всередині себе. Я завжди говорила про те, що потрібно шукати шляхи, да, вирішення цього питання. І я їх шукала. Я шукала хороших лікарів, не зупиняючись.
Угу.
Мене дуже в тому підтримували мої батьки. Вони знаходили через знайомих, да, щоб хтось поглянув, подивився, там, дав якийсь шанс, знаєш, на все це. Але всередині постійно жив страх, знаєш, а що буде, якщо буде наступного разу таке саме?
І це ставалося?
І це ставалося наступного разу. І я себе карала за те, що я, мабуть, в цьому винна. І я не розумію, чого я себе до цього, того приводила, знаєш, що, що я зробила не так. От знаєш, оце, типу, що я не допрацювала, що я не доробила по здоров'ю, що так зі мною сталося.
Так.